Фільм «Чернігівський щит» розповідає історії звичайних чернігівців, які в лютому-квітні 2022 року взяли до рук зброю і пішли захищати рідний дім Чернігів і Чернігівщину. Чернігів завжди був фортецею, як сказав один з героїв нашого фільму, він був певним рубежем між дикою ордою і європейською цивілізацією. І зараз Чернігів так само став щитом, який не дав можливості нашому ворогу пройти до серця нашої держави, до міста Києва.
Це історія в першу чергу про людей. Про людей, яким не байдуже, про людей, які чітко знають, де їх небо, де їх земля, за що вони воюють і саме головне, за що вони хочуть жити. Швидко. І наступну прем'єру нашої наступної стрічки я від щирого серця бажаю, щоб ми подивилися у мене в Бахчисараї. Слава Україні!
Готові до спротиву не тільки щит Чернігова, а й решта фільмів, які виходять. Я вважаю, що в першу чергу це має бути включено в освітні програми. Чому? Тому що саме від молоді починається і знання історії, і знання роду, і знання історії України. А це і є історія. Історія кожного підрозділу, який складає історію, новітню історію України.
Володимир Березинський.
Щиро вам вдячний, пане полковник, пане Артем, за те, що ви навчили і дали мені перші інструменти для того, щоб сьогодні люди побачили історію, яка складається з історій звичайних людей, історії людей, які взяли до рук зброю і захищали свій рідний дім. А поки що, друзі, запрошую до перегляду фільм «Чернігівський щит».
Якщо от зараз ти спробуєш заплющити очі, прислухатися, ти зможеш відчути маленький гул. Насправді під нами існує таємна база НАТО України.